Геть те думи, ви, хмари осінні, та ж тепер і весна золота. Чи то так у жалю в голосінні промайнуть молодії літа? Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Геть те думи, ви хмари сумні. Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні будуть підсумки місяця. Читане, прочитане, перечитане. Отже, по-перше, з чого я б хотіла почати, це у мене є кілька томиків таких Лесі Українки, і я вирішила прочитати лісову пісню. На це мене підштовхнув канал Палає, на якому виходять книжкові розбори, і вони його розібрали. Мені подруга сказала, що це вау. Я сказала, блін, я спочатку прочитаю оригінал, а потім я буду дивитись розбори. Це було проникливо і настільки це потужно, і навіть перечитуючи зі шкільної програми твори, можна почерпнути дуже багато, тому що насправді це твір набагато ширшого контексту. Там є, без спойлерів, там є міфічні сюжети, є переходи в потойбіччя, протиставлення ось це взагалі світу людей і світу потойбічного, воно дуже потужне і дуже класно прописано. Потім проблематика волі, проблематика душі. І взагалі, що ще дуже класно, те, що Леся Українка, вона пише про жіночу сексуальність, про те, що жінка може бути активною у стосунках, вона може скеровувати в цих стосунках, і вона може бути діяльною. І коли їй кажуть, негоже дівці так за хлопцем упадати, вона каже, дивно, я не знала про це. Я всім раджу прочитати лісову пісню і не <laughs> дивитися мультфільм, тому що це було вкрай жахливо. Ладно, це десь було, типу, якщо для дітей, то на сімку, а якщо для дорослих, то я б сказала на чотири, тому що дуже наївно, дуже так, посередньо і класна тільки анімація, тому що фінал, там, де всі помирилися, давайте жити дружно, ви на нас нападаєте, але ми будемо жити дружно, це е, повне лайно. Е, Тут все набагато глибше, зовсім інший сюжет і дійсно крутезні персонажі і крутезні діалоги між ними прописані. Тому всім раджу прочитати «Лісова пісня» Лесі Українки. А, тут просто п'ять з п'яти, сім, десять з п'яти, напевно, так. Далі, дочитане. Це Стус, його збірка «Палімпсети». А, що я можу сказати? Стус, насправді, не зовсім мій автор, тобто мені не дуже подобаються вірші, в яких дуже закручені метафори, в яких я не розумію, про що йдеться, а просто це якби як потік думок, тому це не зовсім мій автор, але водночас ви можете побачити, що тут майже на кожній сторінці я відмічала вірші, які мені, в принципі, сподобались, які я пізніше хочу перечитати, відкрити для себе заново, а тому ця збірка, вона мені зайшла. Я її читала місяці чотири, напевно, тому що я люблю читати вірші саме коли я кудись їду, тобто в транспорті. Я або слухаю музику, або читаю вірші. Я думаю, що саме ознайомитися з його віршами, його творчістю, його життєвим шляхом варто кожному, Але, ну, це поезія вже кому як заходить. Ось, мені, мені набагато більше сподобалися Костенко, Симоненко, і я люблю ще, ну, точніше, я відкрила для себе разом з цією чудовою збіркою А-ба-ба-га-ла-маги, у них є Могильний, Аттила Могильний, і його міські вірші, вони мені більше сподобалися навіть. Все одно ми їй поставимо, ну, чотири з п'яти, хіба що за мій смак. Шановні, перш ніж дивитися далі, прошу з вас підписку, вподобайку, для того, щоб ця інформація, цей канал взагалі якось розвивався, поширювався. Для мене це дуже важливо. З тебе коментар, що ти прочитав, прочитала за цей місяць, або які з цих книжок тобі здаються цікавими до прочитання. Розкажи, поділися своїми враженнями про них. Також чекаю від тебе вподобайку, поширення і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові історії і нові книжки. Отже, продовжуємо перегляд. У мене взагалі був такий, ну, не читун, грубо кажучи, то я вирішила взяти комікси. Комікси я беру дуже рідко, тому що, ну, я не знаю, мені жмот, жмотно, <laughs> грубо кажучи. А, тобто мені незручно, начебто за картинки, я плачу так багато грошей. А, ось, ну, а тут були знижки, і, коротше, це комікс, який я справді хотіла, тому що, якби, я люблю дуже похмурі світи, фентезі, і коли є якісь там трагічні події, і тому це комікс «Монстриця». І він дуже крутецький. Настільки крутий, що я буду купувати другу частину і чекаю на вихід третьої. Про що взагалі ця історія? Я навіть не знаю, як розповісти, щоб не заспойлерити, тому що там на кожній сторінці відповід... ну, відбувається багато всього. Власне, це про дівчину, яка відчуває, що в неї всередині щось є. Вона живе в світі, розділеному на різні клани, різні осередки. І для того, щоб дізнатися, що з нею сталося, вона хоче пробратися в один з цих ворожих кланів. Є про работоргівлю, є про дружбу, є про взагалі довіра, недовіра до світу, до себе, до людей, які тебе оточують, до людей, яких ти знаєш давно, з якими познаком... познайомився щойно. І тим ця книжка дуже крута. А ще, може, я розх... на каналі з нон-фікшн розхвалюю комікси. Тут дуже крутецькі ілюстрації. Це ще один плюс її прочитати. Тобто тут е, це не манги, в яких там, там картинки там чорно-білі, а вони справді якісні, справді дуже класні. Ну, я не кажу, що манги не якісні, я просто не любитель цього жанру. А тут мені сподобалося абсолютно все, і тому я про це говорю. І ще найголовніша штука, за яку ця книжка отримує шість з п'яти, Це те, що тут, в принципі, перша частина – це доволі закінчена історія. Я читала ще один комікс «Сила таємного кристалу». Я прочитала першу частину і насправді, не знаю, перша частина – це як ти прочитав там перших сто сторінок книжки, тобто це начебто зробили якусь зав'язку і, і все. І ти, ну, дивишся і такий, блін, <laughs> мені треба купувати наступну, типу, я навіть не розібралась, чи це мені подобається. А тут це, в принципі, як реально перша частина книги, тобто це доволі закінчена історія. Звісно, є затравочка, є дуже цікаво, що буде далі, але, в принципі, коли історія закінчена, мені це дуже подобається. Тому цей комікс отримає шість з п'яти. Наступна книжка, яка була прочитана, це... Я не знаю. Спочатку я думала, що я її не зможу осилити, тому що це почалося як детектив, а потім там почалася якась магічна хрінь, і я думала, боже, що це відбувається. Але, коротше, Іларіон Павлюк вас цікавить, я бачу, вас цікавить пітьма. Вот. Але що я можу сказати, коли я її дочитала? Е, я сьогодні дуже емоційна, тому що книжки мені справді сподобались. Це одна з двох книг, в яких я повністю, цілком занурилась в текст. Тобто я читаю сторінку, я читаю про катакомби, про те, яка там темрява, яка вона тягуча. І я не бачу з кімнати навколо себе. Я не знаю, чи я лежу, чи я сиджу. Я стою в цих катакомбах і дивлюсь на все очима головного героя. І було багато разів, коли до мене підходить хлопець, щось питає або проходить повз, повз, я просто шугаюсь, тому що я не тут. Я не бачу його, я не знаю, де він. Тобто я в ці, абсолютно поринаєш цю книгу. Офігезні метафори! Просто тебе розриває від того, наскільки це якісно прописано, наскільки це метафорично і наскільки ти класно розумієш, що відбувається. Тобто ти бачиш цей сніг, ти бачиш ці там будівлі, бачиш цей там мікроавтобус або там цю, не знаю, продавчиню в місцевому магазинчику або місцевій наливайці. Е, і там класнючі герої. І, в принципі, типу, спочатку кінцівка мені здалася навіть трошечки змазаною, тому що я, ну, якось воно так зіжмакано і, типу, якого хріна. А потім ще тиждень я прокручувала в голові сюжет, і я розуміла, що ще від початку мені давали зачіпки. І від початку, якщо б я, ну, пам'ятала їх всі в моменті, то я би змогла зрозуміти, наскільки це зриває дах. Це ще й е, найкраща історія про байдужість, яку я читала. Взагалі, мені здається, дуже багато книжок про байдужість. Е, можу ще порекомендувати «Ловець повітряних зміїв». Е, теж дуже <laughs> класна книжка про байдужість, зраду, дитячу дружбу. А ця книжка, вона про людські взаємини і про байдужість, і про те, що ти настільки можеш боятися і переживати за свою шкуру, що ти не будеш помічати людей навколо, не будеш помічати, що відбувається. І це просто, я думаю, геніально.
Цій книжці я, напевно, поставлю десять з п'яти, тому що, е, ну, я не знаю, типу, я не люблю повертатися до текстів, повертатися до великих текстів, але, можливо, я її знов перечитаю, тому що це просто класний атмосферний досвід, який ти хочеш отримати. І мене навіть не зупинить, що більшість персонажів там покидьки, у кожного з них є своя таємниця, і вона настільки чорна, настільки мерзенна, що ти не хочеш з ними знайомитися знову і знову, але це, ну, це кайф. Це просто кайф. Тепер до недочитаного, до того, що я намагаюсь прочитати, але, ну, тягнеться і тягнеться. Недочитане у мене зараз Нотр-Дам де Юкрейн Забужко. Після того, як я подивилась «Палає», після того, як я прочитала Лесю Українку «Лісову пісню», я зрозуміла, що я, по-перше, хочу зробити на цей канал розбір лісової пісні, але я хочу зробити його якісно, тому я готуюсь. От це товстенька штучка, у мене вже тут закладочки. Будемо говорити про Лесю Українку, про її творчість, про мої улюблені твори, звісно, і взагалі про психологізм її творів. Вот. Але в цій книжці це антологія Забужка, і, ну, тобто вона тут повністю розібрала Лесю Українку. У неї є ще твори про Шевченка і Франка, тобто вона намагається деконструювати їхній образ. Наприклад, тут е, починається з того, що ми маємо хвору жінку, стражденну. Е, коли навіть там Леся Українка писала перші свої твори, е, з неї сміялися, ну, і якби побратими по перу, е, і казали, що, наприклад, ти там пишеш оці всі свої казочки тільки тому, що ти просто хвора і тобі хочеться казки. Тобто було це нерозділення автора і його твору, і так от її таврували. Але насправді зараз ми розуміємо, наскільки це все геніально, і всі твори, які вона писала про якісь далекі заморські землі, це все було про Україну. Тобі не обов'язково казати про якусь річ дуже прямо по-дитячому, а ти можеш сказати про це завуальовано і так, що для людей певного кола інтелектуального це буде зрозуміло. Якщо ви прочитаєте Роберт Брюс «Король шотландський», то ви зрозумієте, наскільки, в мене навіть зараз мурашки пішли, наскільки це величезна паралель з українськими реаліями, з тим, як ми боремося, як ми постійно раз за разом намагаємося відстояти свою незалежність від... Ну, там була британська корона, тут просто імперська курка. Саме тому я читаю цю книжку, і вона, в принципі, вона йде повільно, тому що це Забужко, у неї дуже важкі в'язкі тексти, але я намагаюся через неї пробиратися і, можливо, колись, не знаю, можливо, через півроку вона буде закінчена. І ще один текст, який я зараз перечитую. Я вже читала цю книжку, і це якраз друга, яка е, має такі самі властивості, як книжка Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це книжка «Крадійка книжок».
Я її обожнюю. Це витвір мистецтва. Те, як пише автор, як він вибудовує сюжетну лінію. Ти настільки занурюєшся в цю ситуацію, в цю, наприклад, у нього є нацистська Німеччина, але вона тобі показана як щось супержахливе і щось метафорично прекрасне, ну тобто не те, що тобі подобається, а просто те, що естетично красиво, і це тобі подається, і ти це бачиш, і ти всі ці образи, вони дуже яскраві і дуже візуальні. Оповідь ведеться від смерті. Ведеться про дівчинку, яку усиновлює родина німців. Її батьки були комуністами, але її віддали на всиновлення. І про цю дівчинку, яка намагається, наприклад, вона не вміє читати, вона намагається навчитися читати, вона намагається вписатися в суспільство, намагається вижити взагалі в ці, насправді, голодні роки в Німеччині під час Другої світової війни, і потім всі ці інші там бомбардування, ще якісь штуки. Е, вот. Потім багато різних подій відбувається, і це все описано від обличчя смерті, який спостерігає за цією дівчинкою, яка йому зачепилася в його пам'яті. Це настільки метафорично і настільки смачно, що ти не можеш відірватися від цієї книжки. Я її раніше читала дуже давно російською, і це була книжка, яка мені друга в житті запам'яталась, закарбувалась в пам'яті на все життя. І тут багато буде, напевно, відсилок до різних книжок, тому е, найперше це було Сіріл Масарота «Перший, кого вона забула». Я не впевнена, що є переклад українською мовою, точніше, я майже переконана, що, на жаль, його немає. Але це було про жінку, у якої Альцгеймер, і її син. Дві паралельні історії. Одна про цю жінку, тобто як вона втрачає пам'ять, починає забувати, що відбувається в неї в голові, і про сина, вона його почала забувати, і, власне, як він від цього страждає, і що відбувається з його матір'ю, і так далі. Ця книжка, вона, я її давно ще читала саме російською, там була обкладинка зі смертю, і я така: вау, все, я буду це читати. Е, вона мені дуже сподобалась, я вирішила купити ще й українську версію, тому що це для мене важливо. Читати книжки українською, щоб в мене в бібліотеці були саме такі книжки. Такий у мене сьогодні книжковий розбір, книжкові, не те щоб рекомендації, а просто прочитане за місяць. Прочитане, недочитане, перечитане, <laughs> те, що в процесі читання. Ось такий стовпчик ми маємо тих, що прочитані, і з іншого боку ось така штучка тих, що читаємо зараз. Ем, власне, на цьому все. Несемося.